Глава Міноборони України Рустем Умєров у вівторок, 28 травня, повідомив, що російські окупанти ставлять собі за мету відкрити новий фронт на півночі України. Росія може відкрити новий фронт на півночі України, так попереджає міністр оборони Рустем Умєров. При цьому, за його словами, Росія також готується ще й збільшити чисельність своєї армії на 300 тисяч людей. Він уточнив, що наразі чисельність російської армії в Україні та на її кордонах становить біля 500 тисяч осіб. А також, за словами представника ДПСУ Андрія Демченко, російські окупанти можуть спробувати розширити зону бойових дій на кордоні будь-якої миті, щоб роззосередити сили та кошти Збройних сил. Він підкреслив, що кордон України та Росії наразі залишається непростим напрямком, який несе велику загрозу. Що стосується кордону Сумської та Чернігівських областей, російські окупанти там накопичують свої війська, так повідомляє представник Головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ полковник Ігор Прохоренко. На цьому напрямку ворог накопичує війська на території Росії. Щодня завдає по прикордонних населених пунктах авіаційних та артилерійських ударів, намагається знищити об'єкти критичної інфраструктури, атакує ракетами та шахедами. Сили оборони знають про плани супротивника та роблять усе, щоб їх зірвати. Вживаються також заходи щодо виділення резервів та засобів вогневої поразки противника. За словами полковника Прохоренко, у ворога на Сумському напрямку є угрупування, але для досягнення стратегічних цілей його замало. Правда, ворог може спробувати зайти на цьому напрямку, щоб розтягнути сили оборони. А також керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко зазначив, що російські окупанти планували наступати на Сумську область у комплексі з Харківською. Тому так важливо дозволити Збройним силам використовувати західну зброю для ударів по території РФ. Наразі російські війська використовують свою територію як укриття. В іншому випадку їх можна було б нищити ще на підступі до українських кордонів. Правда, президент Франції Макрон висловив підтримку наданню Україні дозволу на використання західної зброї для ударів по військових базах на території Росії. Макрон підкреслив, що ракетні атаки на Україну здійснюються з території Росії, тому Україна має право нейтралізувати ці бази. Французький лідер уточнив, що удари повинні бути спрямовані лише на військові бази, з яких запускаються ракети, і не повинні чіпляти цивільні споруди. Також Макрон зазначив, що обмеження на такі удари фактично означають, що Україна отримує зброю, але не може її використовувати в повному обсязі.
Раніше, нагадаю вам, повідомлялось про те, що Швеція та Британія дозволили Україні використовувати поставлену ними зброю для ударів по території Росії. А також у Держдепі та Пентагоні зробили заяву щодо ударів по території РФ їхньою зброєю. На жаль, Вашингтон продовжує дотримуватися своєї позиції щодо ударів Україною по території Росії, заявивши, що це не заохочується, зазначивши, що США не надають Україні можливості для таких ударів. Про це заявив речник Державного департаменту США та Пентагону у вівторок, 28 травня. Таким чином, політика США залишається незмінною, тобто вся їхня зброя повинна використовуватися лише для захисту. Але тут варто зазначити, що Україна не має більшої підтримки, ніж з боку Сполучених Штатів. А також я вам нагадаю, що раніше видання Bloomberg повідомляло, що США не дозволяють Україні використовувати американську зброю для ударів по території Росії, однак є натяки, що позиція Вашингтона може змінитись. На цьому в мене все. Обов'язково підпишись. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.